Друже, де ми? Це якесь болото.
Слухай, мабуть, так, це якесь болото, не знаю, де ми знаходимось взагалі.
Жесть. Слухай, давай почнемо виживати. Так, я буду добувати нам їжу.
О, здобувай корівку, я зараз також буду здобувати їжу нам.
Давай, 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 давай.
Так,
Потрібно також паралельно роздобути нам дерево.
так, зараз цим займусь.
Так, давай, я буду ламати. Так, це що в нас дуб?
Слухай, дивний якийсь біом, але мені подобається.
Я з тобою згоден, друже. Не знаю, я не люблю болото.
Слухай, знаєш що, друже? Чому? Ти чув це?
Це що за звуки такі?
Я не знаю.
Капець!
Диви, там щось розривається.
Друже, це що? Ой-ой, тут вибухи! Капець, друже! Так, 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 я швиденько добуваю дерево.
Я в шоці взагалі.
Ай-яй-яй.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Так, щось мені це не подобається. З нульової цей світ якийсь е, дуже дивний і моторошний, друже. Я ненавиджу болота.
Слухай, друже, знаєш що? А ти взагалі дивився
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che
фільми про
Що?
vola e bombarda i bambini a
алігаторів якихось?
О, ні!
Gaza e in
О, це
Дивись, це
Palestina.
що таке?
що? Бомбардіно крокодило! Друже, ховайся скоріше!
Бомбардіно крокодило, тікаймо!
Скоріше!
Що він тут робить взагалі?
А!
О, це, мабуть, його світ!
Це найопасніший, найнебезпечніший моб у світі, друже. Ховайся скоріше! Ти бачив його?
Так, я біжу до тебе, друже. Так, я бачив його.
О, слухай, друже, це поганий знак.
О, ні.
Це бомбардіно крокодило.
Це світ бомбардіро крокодило.
Це знаєш, хто це такий взагалі?
Та знаю я! Це той самий е, літак е, крокодил.
Він нас розбомбить нафіг! О, вважай, що цього світу вже нема.
О, ні. Мені ц...
А нема цього світу, нема й нас. Так, друже, потрібно терміново щось вигадувати. Потрібно щось вигадувати. Так, я добуваю ось тут вовна.
О, так, давай зараз здобудемо цю вівцю.
А, так, так, так. Друже, це капець просто, що нам робити?
У нас буде їжа. Слухай, я не знаю, що нам робити, друже, але нам потрібно е, зробити, мабуть, сховище якесь. Слухай, він е, знаходиться у болоті, та ми зможемо зробити собі бункер якийсь. Я гадаю, що ми зможемо тільки там сховатися.
Я розумію, друже.
О, диви, яка печера! Слухай, друже, давай е, трохи більше зробимо.
Давай сюди.
Мені здається, сюди він не зайде.
Давай, давай. Я зроблю поки, знаєш, що я зроблю дубові дошки. Зроблю нам верстак, поставлю верстак і зробимо...
Друже, я зараз зроблю верстак, зачекай. Верстак вже...
Так, та я вже зробив.
А, ти вже зробив все, добре, тоді я нам зроблю...
Так, я ставлю, я роблю нам кайло а, дерев'яне.
Так, роби.
Почну добувати блоки. Так.
Здобувай, друже, здобувай.
Я взагалі б зараз зробив собі сокиру та пішов би.
Є.
Якщо ти здобудеш трохи м, кругляка, і даш мені його, я зроблю кай- е, сокиру та піду добувати дерево.
Давай, друже. Так, тримай тобі кругляк. Раз, два, три. Це на е, сокиру. Так, і буду добувати, зроблю собі кам'яне кайло і будемо роздобувати залізо.
Все, дякую, друже.
Так, друже, потрібно скоріше щось вигадати, тому що він нас почне бомбити.
Добре, добре, добре. Я буду дивитися, щоб його тут не було. О, друже!
А якщо він почне бомбити, це буде жесть. Що таке?
Так, це ж бомбардиро крокодило. Слухай, я знайшов ще краще печеру. Мені здається, що нам потрібно туди переїхати. Вона тут біля нас.
А, друже.
Слухай, тут.
Нам головне взагалі закопатися. Ти розумієш, що він почне бомбити.
Та розумію.
Неважливо, яка це печера, нам потрібно копатися в глибину. Так, де ти взагалі?
Так. Я ось, диви, ось печера є.
Так, давай.
Біля нас. Тут є вугілля, тут є все. Все необхідне. Зараз зроби піч.
Друже, вона не глибока.
Слухай, ну ми зможемо її заглибити.
О, добре, потрібно буде копати.
Ну, а що ти хотів?
Так, так, так.
Ти бачиш десь ще краще печеру? Я не бачу. Так, слухай, друже, я буду здобувати нам дерево.
Так. Нам потрібно роздобути якмога швидше все. Так, зроблю ще один верстак.
Bombardiro crocodilo.
Ой-о, він тут! Ти чуєш це?
О, ні, він бомбить тут все!
А!
Я тікаю, друже!
Друже, я чуть не загинув! Я ледь живий!
Вода!
Капець. Сиди тут! Не висовуйся так.
Та я тут сижу.
Я зроблю поки кайло кам'яне.
Так роби!
Так, друже, потрібно закопуватися.
Нам потрібна піч, я вже зголоднів.
Так, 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 так. Це просто жесть.
Здобувай, друже, здобувай.
Ти чуєш, він бомбить.
Та чую.
По-страшному. Так.
Це так потворисько.
Так, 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 так. Друже, я ще голодний. Мені потрібно, в мене три сердечка лише є. Так, капець. Слухай, я роблю пічку. Давай.
Роби!
Зараз. І є. Зробив пічку, ставимо її сюди. І заправляю, буду ї- смажити їсти. Так, а поки е, роздобуваю вугілля.
Роби, друже, роби, а я поки буду здобувати нам дошки. Слухай, е, нам потрібно, знаєш що?
Що, друже?
Нам потрібно зробити якусь зброю, мені здається, але як це зробити, щоб з ним впоратись, я не знаю. Що ми зможемо зробити?
Я також не знаю, друже.
Що тут за такий потоп в нас?
Що нам зробити взагалі, я не знаю. Так, і як його прибрати, я також не знаю. Добре, нехай буде.
Нам губка потрібна.
В тебе вона є?
Або. Ні, на жаль, її в мене нема, але в мене є ось такий план. Диви, зараз тобі. О, вода зникла.
Ха, цікаво.
Я поставив сюди дерево, і все зникло. Дивно. Це не губка.
Так, друже, я роздобуваю вугілля. Зараз трішечки перекушу, поїм.
Так, ти піч зробив взагалі? Все бачу, все бачу.
Кого?
Піч бачу. Так, слухай.
Та я вже посмажив навіть.
А, я ще не смажив. Зараз закину.
Тому що я голодний.
Так, друже, що будемо вигадувати? Нам потрібно знайти залізо. Ти бачив десь залізо?
Та ні, не бачив нічого.
Так, давай я поки вийду на розвідку, подивлюся.
У мене кайло, кайло дерев'яне, як я можу щось здобувати?
Так, слухай, я його не бачу ніде.
Можливо, нам меч потрібно зробити?
Це гарний знак. Кого?
Меч?
Зроби поки меч нам.
Так в мене нема е, цього кругляка.
Так, друже, я перекушу.
Ти мені скинь.
Ну так роздобудь.
О, добре, зараз.
На тобі і кайло тримай. Так, я поки подивлюся. О, диви, друже, тут стільки яблук.
Слухай, збирай яблуки, нам знадобляться.
Є, це знадобиться. Так, поса- посаджу дерева. Так, і доб'ю ось цю вівцю. Пробач, вівця, мені потрібна їжа. Так, є. десять яблук. Що, ще одна вівця?
О.
Давай, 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 давай. Є. Так, друже.
Зараз, друже, я біжу до тебе. Що тут є щось?
Слухай. Та нікого нема, я нікого не бачу. Слухай, пішли, коротше, шукати іншу печеру поглибже.
Добре, погнали так, я е, здобув ще одну вівцю.
Так, давай забирай все.
Слухай, ми зможемо зробити ліжко.
Так, нам потрібно роздобути залізо, і з заліза ми з тобою зробимо якісь інструменти, друже, щоб ми могли щось якось протидіяти проти цього крокодила.
Ну, я з тобою згоден.
Так.
Так, піч тро... е, не ламай, будь ласка, друже. Там смажиться моя їжа.
Давай швидесенько. Коротше, забереш п- потім пічку, я пішов вже дивитися десь печеру поглибше. Так.
Зачекай, я йду за тобою, все, я її забрав.
Потрібно бути обережним, тому що він може літати дуже швидко.
Куди ти пішов взагалі?
Ну дивись, наздоженяй.
Друже, куди ти пішов? Як я... Так як, як я можу...
Он, я тебе бачу.
А я те не бачу, куди мені дивитися. А, все, я тебе побачив.
Е, он, он, он я. Давай скоріше. Так, це болото ще капець. Я ненавиджу болота, тому що тут неможливо ходити.
Слухай, мені подобається, але це бомбардіро крокодило взагалі мені не подобається. Він нас зараз може вбити. Цими бомбами.
Так, друже.
Ти бачив, який в нього цей? Бомбомет.
Та я бачив, друже.
Бомбомет цей.
Bombardiro crocodilo.
Знову він!
Un
Друже, ховатися потрібно!
Тихо, де він? Де він бомбить знову, а?
Дивився, бомбить!
Капець, давай під дерево хоча б. Жесть, друже, а? Що відбувається?
Я не знаю! Ось тут сховаємося зараз і все.
А! Це якась жесть. Все, наче все. Пронесло, він пролетів повз нас, так, друже.
Є, я вбив цю...
Так. Є.
Є.
Фух. Так, друже. В тебе е, не, ти не робив ще додатковий меч?
Ні, в мене є тільки один, можу зробити ще один.
Зараз я зроблю.
Якщо ти поставиш верстак, я тобі зараз все зроблю.
О, бачу їжу.
Так, друже. Фух. Це просто жесть.
Їжа! Я не встиг його.
Так, тут ще корівки, давай вбиваємо їх.
Диви, там бомбардіро крокодило!
Так, друже.
О, ні, вон!
Де?
Він там, друже, позаду мене, тікай,
Ой-ой!
Bombardiro
А!
тікай, тікай.
crocodilo.
А, подивіться на нього! А!
О, тут все розносить.
Це капець!
Palestina.
Він бомбить нас, друже, тікай скоріше! Це просто жесть!
Я тікаю.
Ти бачив, який він страшний!
Давай за мною, друже. Це болото зараз ми пройде.
Давай, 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 слухай, нам потрібно зробити хоча б якісь е, човни або щось таке, типу.
Слухай, це гарна ідея. З- Постав верстак, будь ласка, я зараз все зроблю.
Давай. Так, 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 так.
Швидко, швидко.
Є, ставлю.
Так.
Фух.
Є. Ти поставив так, е, є.
Так, я поставив.
Зараз все. Тобі зроблю зараз човен.
Зараз потрібно перекусити.
Так, тримай, човен я вже скинув. Тобі зараз зроблю меч, щоб в тебе було чим оборонятися.
Давай.
Так, тримай. Все. Забирай, забирай, швидесенько, ламай верстак та швидесенько валимо звідси.
Давай, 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 давай.
Все, погнали.
Все, пішли.
Так, слухай, давай за мною, друже. Ми зараз можемо поставити ось тут човен та плити. Ти де там взагалі?
Давай, куди попливемо?
Слухай, стрибай до мене! Стрибай до мене у човен.
Давай. А, є, поплили.
Все, погнали, друже. Тут е, потрібно бути дуже обережним, щоб не влучити.
Так, я з мечем буду, якщо що.
О, диви, це можна ламати. Так, друже, я пропоную знайти якусь е, велику печеру. Диви, ось е, праворуч є якась.
Ні, то не печера, то просто як... Е...
Ну, добре.
Та то не зрозуміло щось. Так, давай, давай пливемо.
Це...
Слухай, вже ніч. Я сподіваюся, що вночі він йде спати, хоча ні, це ж рептилія.
Ні! Це рептилія, вона е, полює ніччю.
Це нічне... нічний звір.
Вночі. Так, зараз ось тут пропливемо.
Так, друже. Давай оце ставлю. Це просто якась жесть, друже. Нам потрібно щось вигадати проти нього, тому що якщо ми не виживемо тут, це буде просто жесть. Я боюся, щоб цей е, бомбардіро крокодило е, не потрапив у наш світ, тому що він розбомбить усе, друже.
Тоді мене завжди.
Він не зупиниться навіть не на секунду.
Так, слухай.
Якщо це його світ і він тут бомбить все, то в нашому він не залишить каміння на камінні.
Так, все зламає.
Так.
Так, зараз. Е... О, знову він.
Bombardiro crocodilo.
Він тут, друже.
Друже, там бомбить
Vola e
А!
все.
bombarda i bambini a
Ховайся під дерево.
Давай скоріше тікаємо.
Gaza e in Palestina.
Так, швидше ось сюди.
Фух. Так. Я курів. Ай!
О, тут все розірвало.
Ти бачив!
Так, горить.
Ай! Це просто жесть, друже.
Вода. Я в шоці.
Що відбувається?
Не знаю.
Капець, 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 пробач. Корівка. О, друже, нам потрібна термінова печера якась. Так. Так, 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 так. Ти бачиш щось?
Та не бачу. Ось той варіант був найкращим.
Я нічого не бачу.
О, диви, тут щось є. Так, біжи за мною. Зараз, зараз я знайду. Щось дуже цікаве.
Так, друже.
Так, ось тут є вже.
Мені здається, що ми десь поруч біля якоїсь печери.
Так, давай, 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 скоріше.
Так, ну поки що не бачу, я дивлюся усі боки.
Нам потрібно знайти. Поки в нас не знайшов е, той монстр страшний.
Так, якщо ми не знайдемо печеру, доведеться самим її робити.
Так. Слухай, ну знаєш, що страшніше його є?
Так, що? О, позаду тебе! Бомбардиро крокодило!
А!
О, ні! Тікай, тікай!
Страшніше його лише його брат, друже.
Хто? Бомбардиро...
Бомбардіні, гузіні, друже.
Бомбардіні Гузіні той самий, та, та сама качка?
А!
О, ні.
Тікай! Слухай, друже, це просто жесть. Якщо вони будуть разом, це ми не виживемо. Просто ми б зараз вже з тобою були б мертві.
Так, я згоден з тобою. Це буде гаплик.
Так. Так, іде. І що?
Я не знаю, не бачу нічого.
Нема. Так, давай, сідай в човен.
Так, я до тебе сів. Поїхали.
Давай, поплили.
Точніше, поплили. Так, я дивлюсь, але нічого такого.
Так, обережненько.
Позаду мене вибухи! Цей бомбардіні крокодили нас бомбить!
Де, друже? А!
Так.
Бомбардіро, крокоділо. Друже, це просто жесть, що з ним робити будемо?
Не знаю, диви, там курки є. Слухай, можливо, його треба якось прикормити?
Так, ну курки це добре, але... Слухай, крокодили жеруть цих е- курок.
Так. А ми для нього як курка побільше.
Так, тому я пропоную тобі тікати. Слухай, можливо, якщо ми постійно будемо пересуватися, він нас не буде чіпати.
Так, я згоден з тобою. Слухай, друже, мені здається, що він нас е- так буде наздоженяти швидко.
Як гадаєш?
Він же літати.
А що ти пропонуєш?
Я пропоную шукати печеру, знайти та осісти там.
Слухай, ну він може розбомбити все до нас, донизу самого.
Інакшого виходу нема. Ну слухай, а так ми взагалі на відкритій галявині. Точніше, точніше на болоті.
А, все, приплили.
Так, все.
Так, ламай.
Зараз е, ламай човен та погнали.
Давай.
Так, слухай, диви, тут є їжа.
Так, друже, потрібно щось вигадати.
Ось сюди.
Та нам би нашу посмажити.
А я... То в мене є, якщо тобі потрібно, я можу з тобою поділитися.
Так, друже. Я в пошуках. Та в мене є яблуки, я в пошуках печери. Так, ти не бачиш нічого, що схожого на
Та нічого не бачу.
Bombardiro Crocodilo.
печеру.
Un fottuto alligatore
Ой-ой, де він?
Знову він!
volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Не знаю. Тікаймо, тікаймо, тікаймо.
Давай, ховайся.
Palestina.
Так, друже, я пропоную тобі, можливо, кудись на, навпаки, на дерево залізти. Можливо, він там не буде нас чекати.
Слухай, він... Як він не буде чекати, він розбомбить це дерево разом з нами. Ми, в нас же нема ніяких е, секретних блоків, щоб це замаскувати.
А я, я там бачу вибухи. Так, друже, жесть.
О, я ж тобі казав, а ти на дерево хотів. Дерево перше буде...
Я ж кажу, я ненавиджу ці біоми з болотами. Тут нічого нема, окрім болота. Ні печер, О, бачу печеру, друже. Так, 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 давай.
Нарешті! О, диви, це наше...
Глибока. Капець.
Ми врятовані!
Фу. Це точно, друже, дивись, вона на два входи, як я розумію. А ні, диви, вона глибша тут йде.
Ну, тут це так. Це...
Це те, що треба.
Так.
Bombardiro crocodilo.
Так, друже. Я сподіваюся, що він не буде бомбити.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda.
Ти чуєш його?
Так. О, я впав!
А?
Друже, я впав!
Друже, а, тут все затопило.
О, ні, зараз загинемо!
Ні-ні-ні-ні-ні, я пливу нагору.
Швидше! Зараз нам буде бобо!
О!
Так, о, оце так.
Все, друже, я тут. Давай скоріше.
Bombardiro crocodilo.
Граната!
А!
Un fottuto alligatore volante che vola e